В'ячеслав, скажи, а у ФОП можуть бути податкові перевірки?
Так, бувають зараз. Ми дуже багато, як Шатило і Партнери, маємо присутність при перевірках. Але є ряд причин, які прискорюють ці перевірки. Тобі цікаво, які це причини?
Так, звичайно.
Ну, привожу приклади. Якщо ви не своєчасно платите податок, податковий зразу ви відсвічуєтесь, що не своєчасно платите.
Угу.
Якщо ви не подаєте звіти або подаєте звіти з запізненням, вам нараховується штраф, і це теж може бути підставою для перевірки. Якщо згідно законодавства ви маєте працювати з РРО, а ви працюєте без РРО. От на сьогоднішній день всі на другій групі, хто торгують і мають нал, мають працювати з РРО. Ти це знала?
Ні, не знала.
От, і якщо ви торгуєте на другій групі, у вас КВЕД торгівля і у вас немає РРО, це теж викликає підозру і теж може бути у вас перевірка. Тому про все це і набагато більше знає Шатило і Партнери. В нас на обслуговуванні більше тисячі клієнтів. Коштує обслуговування 2000 гривень на місяць, і ми постійно в русі, постійно нам клієнти задають питання, ми надаємо відповідь, тому про все це ми знаємо.
Так.